Організатором заходу став жіночий клуб «Надвечір'я». Серед запрошених на свято були вчителі, доярки, медичні працівники, ті, хто своєю працею розбудовує село Нові Озеряни. Марії Кирилівні Туровській 86 років. Вона пережила фашистське рабство, відбудовувала після війни рідне село, багато і важко працювала. Народний депутат України Микола Рудченко вручив Марії Кирилівні подарунок. Ольга Іванівна Омельченко – багатодітна мати, разом з чоловіком виховали п'ятеро дітей, мають онуків. Подружжя також отримало подарунок від народного депутата.
Так як ми земляки, дякуємо за його працю, за його натхнення, хороші відносини до людей.
Не обійшли увагою на святі і родину священника Семена Федоровича.
Висловлюємо подяку вже Миколі Миколайовичу Рудченку, організаторам цього свята, що уважили.
Микола Рудченко подарував школі музичний центр та сільраді кошти на благоустрій села. Грошовими винагородами та подяками відзначив народний депутат кращих працівників культури. Не залишились без подарунків і наймолодші жителі Нових Озерян.
Наша мрія була така: сухий басейн. І дочекалися від спонсора, депутата Рудченка Миколу Миколайовича. Ми дуже вдячні за такий дарунок, який нам подарували для нашого дитячого садочка.